Привіт всім, хто дивиться моє відео. Сьогодні буду готувати на зиму компот з кабачків. Так, вам не почулося, тут за рецептом йдуть кабачки і алича. Один до одного дві склянки кабачків, порізаних кубиками, і алича. За рецептом іде жовта алича, але я взяла ось таку, яка в мене була. Дві склянки кабачків і дві аличі, дві цукру і одна чайна ложка лимонної кислоти. Так що зараз будемо готувати такий компот. Напишіть, будь ласка, а ви готували такий компот на зиму? У мене на каналі є рецепти різних компотів і напоїв на зиму. Там із пелюсток троянд, потім з цвіту бузини, акації. І вирішила ось ще зробити з кабачків. В бутиль додаю дві склянки цукру. І все це треба залити окропом. Заливаємо все це окропом. Закриваємо кришечкою і нехай воно так постоїть десь хвилин десять-п'ятнадцять, а потім будемо воду цю зливати. Сироп, вірніше. Так, постояв він п'ятнадцять хвилин. Трошки колір в нього різний, хоча алича одинакова, що там, що там. Зараз буду зливати цю воду, сироп в каструльку, закипить і знову ж назад. Кабачки я аличу не забираю, вона залишається на дні. Додаю лимонну кислоту по чайній ложечці. І все. Зараз буду заливати окропом. Такий компот ось вийшов. Якщо ви берете жовту аличу, то лимонної кислоти не додаємо. Я на всякий випадок додала, бо в мене не така вона кисла. Так що на пробу для родини я закрила. Якщо сподобається їм, то будемо готувати більше. Дякую за перегляд мого відео. До побачення!